Всім привіт на каналі Копачі Збирачі. Знову з вами я, Танюха, вирвалась сьогодні суботнім ранком на коп. Сьогодні холодно, сьогодні вітряно, я знімаю з машини, так як там нічого не почуєте. Ну нічого, якось на полі буду знімати, старатися прикривати камеру. Все, що знайду, обов'язково вам покажу. Всі цікаві і нецікаві знахідочки. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, я буду дуже цьому рада. Ну що ж, зустрінемося там, де щось буде цікаве.
І ось погляньте, яку я знахідку знайшла. десять копійок, радянщина. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось така зелена. Ну нічого, знахідка ж. Йдемо далі. І тут біля тих десяти копійок провірила сигнали. Дивіться, вона тут була не одна. Це у нас теж радянщина. Що за монета? І це п'ятнадцять копійок, наскільки я бачу. Так, це п'ятнадцять копійочок. Радянщина. Не бачу, який рік. Ну, мабуть, це і не дуже важно. Отака знахідочка. Ви ось поглянь, такий сигнал. Я вже думала, тут таке щось цікавезне, а тут гляньте, яка знахідка мене чекала. Що це таке? Ну, било міддю. Ну, взагалі це мідь, зрозуміло, що це є вона. Але дивіться, яка вона з малюнками, з візерунками. От така знахідка. Друзі, знаєте, що я включилась? Я ще такого не бачила. Подивіться. Подивіться, яка вона гарна. Я її аж боюся. Що воно таке? Що це таке? Ой! Гляньте, яка вона. Йоли-пали. Отаке. Отаке я зустріла по дорозі. Гляньте. Здорова, яка красива. Йо-моє.
Ладно, йдемо далі. Що ж, друзі, знову вийшла до вас. Дивіться, значить, приїхали ми сюди у розвідці взагалі. Таке ось, дивіться, шикарне поле. Думали, тут чека, тут знаходили вістря стріли. І в мене отакі ось сигнали, дивіться, лізуть постійно, при тому це вже не один. Радянщина. Отак. Три копійки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік з одної ямки. Ну, а це похоже на двадцять копійок, да. Ну, рік я не бачу. Хай не буду воду доставати, холодно, руки мерзнуть. І ви подивіться, скільки назбирала всякої кераміки. Так і да, тут була чека. Гляньте скільки. Отакі, дивіться, обломки кераміки різні. Так що є вона, але ж де? Будемо шукати. Сонечко вийшло, гляньте, клас. Отак. Ну що ж, пішли далі. Друзі, ви погляньте, яку я знахідку знайшла. Пуговка. Але вона, бачите? Але вона така цікава. З таким якимось цікавим вушком. Подивіться. Здоровим. Чия б це могла бути така пуговка? От така знахідочка. Йо-моє, де вона тут? Отак, бачите. Ніяких написів немає. От така. Йдемо далі. Може, ще щось знайду, бо щось сьогодні взагалі не густо. І в мене знову сигнал. Ви ось подивіться, що я знайшла. Така знахідка якась цікава. Я, я навіть не можу сказати, що це. Я її буду мити і попробуємо з вами разом зрозуміти, що б це могло бути.
Що це таке? Цікаво. Погляньте. Хм. Ну, в мене навіть здогадок немає, що б це могло бути. Ну, ми ходимо по ЧК. Може, це щось, щось з їхніх. Не знаю, може прикраса, може якась, ну, цікава штука. Може, хто знає, то пишіть. Мені теж цікаво. Йдемо далі. Друзі, погляньте, що я знайшла. Це вістря стріли. Гляньте, яке воно крутезне. Все ціленьке, ідеально, просто ідеально. Двохлопасний. Ходимо далі. І в мене знову, знову вістря стріли. Дивіться. Вже, вже без кінчика оцього. Але ж гляньте, який класний стан. Як з чекану тільки, дивіться. Клас. Шикарно, просто шикарно. От така знахідочка. Ось погляньте, що я знайшла тут. Спинку фібули. Гляньте. Ой. Впала. Дивіться, яка гарна. Клас. Просто шикарно. От така знахідочка мене чекала тут. Йдемо далі. І ось я маю візуальну знахідочку. Подивіться, яке брязкальце. Крутезне. Просто крутезне. Гляньте. От так от візуально можна щось знайти. Йдемо далі. Друзі, і ви погляньте, що я знайшла. Це так неочікувано. Ви подивіться. Це монетка якась. Щас я її помию. Я думаю, що це динарій. Ми приїхали сюди по ЧК. Тут просто інше не може бути. Я знаходила тут спинку фібули, брязкальце. Тож, я думаю, що це тільки він. Так, друзі, і я була, і я була права. Взагалі не хоче Фокусувати. Йолки-палки. Що ж так погано видно, а? Йолки-палки. Воно вже потемніло в нас. І нічого не видно. Ладно, я потім прикріплю його у відео. Тобто Сашко прикріпить його. Клас, ставимо лайки, підписуємося на канал. Друзі, у мене знову сигнал. Я вже навіть включила спеціально світло, щоб можна було розгляд... розгледіти. Подивіться, яка спинка фібули цікава. Я такої ще й не бачила. Крутезна. Гляньте, яка. Ха. Цікава. Ось така знахідочка. Докопалися, що вже темно. Раз я включила фонарик, зараз я вам покажу ще й. Так, де вона? Покажу, що я ще познаходила. Ну, це радянщина, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, десять копійок. Ну і отакий гарнезний, просто гарнезний динарик, дивіться. Його треба дома чистити, він не відмивається. Почистимо і покажемо вам. Ну що ж, пішли далі. Друзі, ось погляньте, яку знахідку знайшла. Мідна якась накладка. Дивіться, яка. Ось така знахідочка. Може, хто знає, що це, то напишіть. От таке. Йдемо далі. Друзі, погляньте на персток. Ви гляньте, який він ціленький. Я зазвичай знаходжу кусочки, обломки. А тут гляньте, ціленький. Такий собі стан. Ну, але ж ціленький. Ось така знахідка мене чекала. Підемо далі. І що ж, я включила зі знахідкою. Але спочатку вам покажу, ви подивіться, що понаривали ці кабани. Вони тут, мабуть, вилазять з оцих кущів вночі. І дивіться, що вони творять тут по полю. І йду тут здоровецька, просто нарита яма. Чи качався, чи що він тут робив. Ну, думаю, провірю її так, просто для експерименту. І в мене тут збоку, отут, такий сигнальчик цікавий. Подивіться, що я, дивіться, що я викопала. І це Микола Другий. Царьок.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Отака монетка мене чекала тут. Значить, є. Є ще монетки такі. Походимо, пошукаємо. Тільки щось так страшно. Ми десь як вибіже той кабан. Що робить, куди тікати? Ну що ж, походимо ще. Друзі, гляньте, що я знайшла. Ви послухайте тільки. Я думала, це якась банка. Не знаю, думала таке щось. А воно ні. Це царьок. Це дві копійки капустина. Якщо я не помиляюсь, звісно. Може, помиляюсь, то виправте. От така знахідка мене чекала тут. І ми тут крутимося на одному місці, считай, ось з Серіком. Ну, тут лізуть знахідки гарні. Будемо ще шукати. І що ж я знову маю знахідку? Дивіться, радянщина. Дві копійки. тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. От така знахідочка. Як бачите. Ну нічого, ми ще знайдемо сьогодні. Я маю сигнал. Подивіться, який. Думаю, з вами копну. Попробую. Давно не копала. Разом. Ні, десь ямки. Десь тут. Зараз. Що це таке?
Ось вона. І, друзі, це пугавка. Це пугавка. От така пугавка. Як бачите, лиса, але знахідка. От так. Радують знахідки. Друзі, гляньте, що попалося. Я її помила, цю знахідку. Дуже схожа на пломбу. І тут є написи такі. І якийсь герб. Я думаю, більш всього, що це царське, царська була посилочка. Ось така. Якийсь Михайлов синь. Ну, в общем, читайте. От так. От така знахідочка цікавенька чекала мене тут.
Ось і завершився на сьогодні наш коп. Я змерзла, прийшла в машину, хвилин двадцять посиділа, трошки відігрілася і до вас вийшла. Дома все покажу вам вже, помиємо, я навіть рук не відчуваю. Було сьогодні гарно, дуже цікаві знахідки познаходили. Класний день, просто класний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, мені буде дуже приємно. Ну і до нових зустрічей, як говорять. Зараз приїдемо додому, помию і все-все вам покажу.
Ну що ж, всі знахідки помиті, я вам можу їх показати. Я вчора не захотіла нічого знімати, заморилася. Роблю це вже на другий день увечері, скажімо так. Вже мотнула сьогодні, манікюр переробила зранку. Що я тут познаходила? По радянщині двадцять копійочок, п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, три і дві монетки по дві копійочки радянських. Царські монетки, значить, дивіться, Олександр Перший попався мені дві копієчки, стан такий собі, але ж видно передню часть монетки, я вам можу сказати, що це Олександр. Е, значить, Микола Другий попався мені, одна копієчка отака, тисяча дев'ятсот шістнадцятий нібито. Дві пуговки, брязкальце гарнезне, попалась візуальна знахідка, дві спинки фібули, два нака і крутий, дивіться, який динарій. Просто стан, це просто крутяк, гляньте. Я просто його водою помила, гарненько почистила і помила. Бо там на полі його взагалі було не розрізнити, що то.
Так, далі що ще познаходила? Знайшла лучик від хрестика, нижня частина, це вже потім розібралися. Обломик якийсь. Це, я думаю, більш всього, що десь з якогось шкафчика така прикраса. І знайшла ще, дивіться, отакі ось дві крутезні з написами пломби. Значить, дивіться, там навіть написано, написано, зараз я вам прочитаю, Михайлов син. З однієї сторони, а з іншої якийсь герб нарисований. Це проста якась пломбочка така. Ось такі знахідки. Це по моїм знахідкам. Ось так я відкопалася. Класно. Ну і Серік, як завжди, <laughs> радує нас своїми знахідками. Вони в мене в хабарницю не помістились, я вирішила їх не наушники положити. Значить, що він тут познаходив? По, е, значить, по монеткам. Це в нас Микола другий, дві монетки, одна друга. Дивіться, це з цієї сторони гарненько видно. Тут вона взагалі підубита. Ця покраще трошки. Ось такий стан. Так, радянщина — це дві, дві копієчки, дві штуки, і по одній копієчці. Ходячка двадцять п'ять копієчок. Знайшов оцю монетку, ми думаємо, що це баратина. Ну, але ж тут так взагалі нічого не зрозуміло видно. Ну, по розміру, по її діаметру, вона дуже-дуже на неї схожа. Тут взагалі мені сказав Серік, що це в нього динарій. Ну, я трошки сумніваюся в цьому, але ж дивіться, він нічого не видно. Нічого не видно таке. Дві такі проколочки знайшов, знахідки. Теж у нього дві пломби попали схожі на мої. Тут, я думаю, це від ключа верхня частина зломана. Подивіться, хтось зробив з такої желізної палки, считай, прикрутив сюди якусь монетку. Не знаю, навіщо це робилося. Ну, в когось якісь були такі наміри, бачите. Пугавка знайшлася одна і друга. Така собі. Тут прикраса якась з камінцем навіть, дивіться, як. Ой, впала. Бачите, яка вона. Так, три хрести. Раз, два, три. Цей вообще, гляньте, крутий який. Дитячий, срібний. Стан у нього гарний. Такий маленький. Пломб, пробу гарно видно. Значить, знайшов він такий обломочок від кілечка. Тут навіть видно добре «Спаси і сохрани» написано, бачите, срібний. І луску, малесеньку луску. Ось так Серік відкопався. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових, до нових зустрічей.